Алане,
Що?
ти мені потрібен для співбесіди.
Якої співбесіди?
На кур'єра.
А, давай покличемо Байрона.
Кого?
Байрона, нашого старого кур'єра.
Уявлення немає, про що ти говориш, але я склав список потенційних кандидатів. І перший кандидат це...
Гей, Байроне!
Ну, ну, ну. Хм. Круто. Свіжо.
А?
Ново. Чудово.
Вітаю, Брайден, правильно?
Байрон.
Роуен.
Я знаю, хто ти. Де ви були, хлопці?
Перепрошую, що відбувається?
Я був в іншому магазині.
О, ми не сказали, що переїхали?
Знаєш, я просто повторював собі. Заспокойся, Байроне. Просто заспокойся, не дуже психуй. Байроне, це твої друзі, твої хороші друзі. Ти знаєш, вони тебе не залишать. Не на складі, Байроне. З вимкненим світлом на цілі тижні. Байроне.
О, чуваче, мені шкода.
Перепрошую. Ви, хлопці, знаєте один одного. О, це насправді чудово. Проведемо співбесіду, а потім ви поговорите разом. А, окей, тож, Брайан, чи багато у вас досвіду в роботі з доставками?
Байрон. Так, у мене багато досвіду.
Добре, де ви працювали раніше?
Колись я працював у магазині техніки. На менеджера, який був повним блазнем.
О, повірте мені, я знаю, що таке працювати з блазнями.
Окей, Роуене, це дуже тупо. Давай просто наймемо Байрона, щоб...
Перепрошую, хто тут веде співбесіду? Я її веду, чи ти нею шкутильгаєш?
Я думаю, ми разом ведемо інтерв'ю.
Звідки я маю знати, що він добрий найманець, не проводячи з ним співбесіди?
Можливо, тому що ми працювали з ним роками?
О, боже мій, говорити з тобою це наче з цегляною стіною.
Роками.
Вибачте за це, Брендоне.
Байрон.
Байзон?
Байрон.
Ще раз як?
Байрон.
Блайган.
Байрон.
Бейлін?
Байрон. Байрон. Байрон.
Байган.
Бай.
В, пр, пр, зачекай.
Байрон. Байрон. Байрон.
Бай...
Байрон.
Бай...
Байрон. Байрон.
Б...
Байрон. Байрон.
Ще разочок.
Байрон. Байрон.
Брайан, гаразд.
Я не можу.
Я бачив у вашому резюме є декілька рекомендацій, не проти, якщо я їм подзвоню.
Звісно.
Гаразд. Ем... Так, що у нас тут? Ех... Перепрошую, друже, секундочку.
Щоб тебе.
Вітаю, це ТекТаун, говорить Алан.
Привіт, це Роуен з ТекТауну. Слухайте, в нас тут кандидат на співбесіду на ім'я Брайан. Він колись працював з вами, тож я хотів запитати вас, чи не могли б ви розказати про нього.
Роуен.
Пробач, чувак, я розмовляю.
Добре, забий. Так, я вас вітаю, Роуен з Тектауну. Байрон, можу запевнити, був чудовим працівником, професійний, він всім нам подобався.
Він був таким крутим.
Так, ні, він був найкращим кур'єром за весь час. Напевно, найкращим кур'єром на всій планеті. Ні, у всесвіті.
Я маю сказати, що це досить висока похвала.
Ага.
Що ж, в мене більше немає запитань, щиро дякую вам за ваш час.
Гаразд, круто.
Гарного дня.
Іди в сраку.
Дякую.
Що ж, я радий сказати, що цей телефонний дзвінок пройшов дуже добре для тебе. Я думаю, виходячи з нього, що я радий дати тобі роботу.
Дякую.
Мої вітання. Що ж, тоді я залишаю тебе з Аланом, він тобі все покаже, а я тим часом поговорю з Рі стосовно уніформи.
О, не треба, я просто буду в старій.
Байрон? Це... це Байрон. Це Байрон!
Ага.
Де, де ти був? Я, я думав, ти помер! Байроне! Що? О! Байроне, я не знав, куди ти зник. О, Байроне! Де ти був? Байрон повернувся. Якщо ви хочете більше борду, епізоди є тут. Я не вірю, що ми повернули цього хлопчика. Підписуйтесь на наш канал. Мій хлопчик.